У Палаці культури Рівненської АЕС кипить творча робота. Керівники та вихованці гуртків декоративно-прикладного мистецтва готуються до майстер-класів, які 27 травня пройдуть на стадіоні «Ізотоп» в межах благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого 50-річчю Рівненської атомної електростанції.
На майстер-класі ми будемо створювати сувеніри власноруч, які ви зможете потім забрати з собою, подарувати рідним. Всі вони будуть присвячені відзначенню 50-річчя нашої Рівненської атомної електростанції. На майстер-класі буде цікаво, пізнавально, і ви зможете розвинути свої творчі навички та покращити настрій.
Під час творчих майстер-класів знавці декоративно-прикладного мистецтва презентуватимуть різні цікаві методики та техніки художньої діяльності. Кожен охочий зможе власноруч виготовити ексклюзивний виріб. Сьогодні предмети ручної роботи дуже популярні.
Ласкаво просимо завітати вас на майстер-клас по виготовленню виробу в техніці Papercraft. А хто впорається з цим завданням, отримає солодкий сюрприз. Це техніка моделювання з паперу. Ми з дітьми виготовляємо об'ємні вироби, а тут спрощений варіант, але це поки що сюрприз.
Митці декоративно-прикладного мистецтва часто експериментують. Так народжуються та створюються креативні та ексклюзивні вироби. Творчі працівники Палацу культури РАЕС обіцяють здивувати своїми ідеями усіх учасників майстер-класів благодійного заходу «Енергія перемоги».
Дуже розвинуто зараз тема сувенірної продукції, різних наліпок, друкарської справи. А ми вирішили, а чому б це не зробити своїми руками? На виході виходить гарні наліпки пам'ятні, дуже гарні, на рівні сувенірної продукції.
А ось Світлана Матвійчук познайомить із давнім видом декоративно-прикладного мистецтва, який був певний час забутий, а нині відроджується – виготовлення ляльки-мотанки. У цьому маленькому витворі поєднується минуле та сучасне. Він символізує зв'язок з предками та є посередником між старшим та молодим поколінням. Мотанка є прадавнім сакральним оберегом, їй майже 5 тисяч років. Пані Світлана розповіла, що такий виріб є ексклюзивним подарунком, адже при виготовленні ляльки-мотанки вона наповнюється теплом рук та позитивною енергетикою.
От ми плануємо провести майстер-клас і виготовляти таких ангелочків разом з дітками і передати нашим захисникам, тому що саме дитячі руки, вони передають ту любов. Я думаю, що воїни будуть відчувати підтримку Ну, приходьте на майстер-клас, буде дуже цікаво.
Окрім майстер-класів, творча команда Палацу культури РАЕС готує і ряд інших цікавинок.
Це буде патріотичний розпис по тілу боді-арт, а також мехенді. Ми будемо розписувати фарбою, аквагрімом, хною. Це мистецтво користується популярністю, креативно, сучасно.
Під час майстер-класів кожен охочий зможе почерпнути для себе щось нове, зарядитися хвилею творчості та зробити особистий вклад у перемогу, благодійний внесок задля потреб ЗСУ.
Долучаємося до благодійного заходу, творимо історію разом, крокуємо до перемоги.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».